Мій чоловік зрадив мені не вперше, настільки буденно, це просто сталося, сказав він, коли я спитала. І знаєте що? Я не кричала, не влаштовувала скандалів. Я зібрала дітей і пішла, бо мій біль не просто. Поставте лайк, якщо вас колись зраджували. Підпишіться, щоб не пропустити нові історії, що розривають мовчання. І дослухайте цю до кінця, бо іноді найкраща помста – це просто піти і більше не озиратися. Кажуть, найстрашніше – це не зрада. Найстрашніше – це мить, коли ти розумієш, що зрада стала звичкою для того, кого ти любиш. Моє ім'я Олена. 32 роки. У мене є дім, двоє дітей, пес Барсик і чоловік, якого я вважала своїм притулком у цьому неспокійному світі. Я завжди думала, що наша історія – приклад того, як двоє можуть пройти крізь все. Бідність, втому, переїзди, розчарування, дитячі хвороби, безсонні ночі і залишитися разом. Я вірила в нього, а він просто відкрив двері іншого життя, не сказавши мені жодного слова. Того вечора все виглядало, як завжди. Вечірня година накрита рівно на 19:00. Скатертина в сільський принт, підігрітий борщ, свіжий хліб з пекарні навпроти. Усе, що я так любила і берегла, ніби сімейні ритуали мали силу стримати руйнування. Я накладала йому борщ і дивилася, як він дивиться у свій телефон. Очі, що колись світилися тільки для мене, зараз бігали екраном. Він посміхався. Але не мені, я знала, відчула нутром. Так само, як мама колись відчувала, коли батько затримувався на роботі. Це особлива жіноча чутливість, що з'являється після першої зради, після першої сльози, що впала у нічну тишу, коли ти не смієш ридати голосно, бо діти сплять. Я не влаштувала сцену, не кидала тарілку, не кричала, лише спостерігала. Тихо, уважно, його очі, як шпарина у дверях, крізь яку видно інше життя, не моє, і не з моєю участю. Того вечора я не спала, сиділа в кухні з чашкою холодного чаю, малюючи пальцем кола по столу, і згадувала, як ми зустрілися у гуртожитку, як разом купували першу пральну машину в кредит, як він клав мені долоню на живіт, коли я носила нашу першу доньку, як обіцяв, що завжди буде поряд. Усе це злипалося в грудку, що душила зсередини. А вранці я дістала стару флешку, подаровану подругою ще у студентські роки, і під'єднала її до його ноутбука. Не тому, що хотіла шпигувати, а тому, що мусила знати. Бо якщо жити з брехнею, то хай бодай з повним її обличчям. Там були фото, не лише інтимні, а ще буденні. Вона в його сорочці у нашій кухні, вона з нашою собакою на дивані, вона у нашому домі, коли мене не було. Моя шкіра пішла сиротами, у голові задзвеніло, у серці провал.
Я дивилася і не могла повірити, що цей дім мій і водночас вже не мій, що моє життя проживали без мене. Я вимкнула ноутбук і пішла до ванни, вмилася, переглянула себе у дзеркалі і сказала: «Сьогодні ти не плачеш, сьогодні ти дружина, що стала свідком. Але завтра ти будеш жінкою, що вирішує». І я вирішила. Наступного ранку я приготувала сніданок, як завжди. Підсмажила грінки, збила яйця, нарізала зелень. Барсик крутився біля ніг, діти сперечалися, чия черга сидіти біля тата. Все було, як завжди. Але вже не було звичним для мене. В мені щось зламалося остаточно. Я більше не відчувала себе частиною цього затишного хаосу. Я відсторонено дивилася на сцену, наче з іншого боку вітрини. Жінка за плитою, чоловік у футбольці з облизаним язиком пса на коліні, діти, що безтурботно регочуть. І тільки я знала, що все це – макет, що ось-ось обвалиться. Він поводився звично, привітно, поцілував мене в щоку перед виходом на роботу, навіть лагідно обійняв за плечі, але його рука вже нічого не відчувала у мені. Я прийняла це обіймання як останнє милосердя. Відтепер я мала справу з чужим, чужим у своєму домі. Коли двері за ним зачинились, я зібрала дітей і відвела до садка та школи. І тільки після цього дала волю сльозам, але не на показ. Я не плакала голосно, лише мовчки сиділа в машині, обхопивши кермо, і сльози текли по щоках, залишаючи вогкі доріжки на обличчі. Це були не лише сльози болю, це були сльози безсилля. Я знала, що нічого не зміню. Я не з тих жінок, що одразу подають на розлучення. Я хотіла зрозуміти, чому. Навіщо? Я згадала про ту жінку на фотографіях. Вона була молодшою, але не набагато, звичайна, без надмірного глянцю, без вражаючої зовнішності, не краще і не гірше за мене. Просто інша, і це інша. Боліло найбільше. Бо якщо б я програла комусь досконалішому, ще можна було б пояснити собі логіку. Але я програла не через недосконалість, а тому, що він обрав забути мене. Я почала шукати. Ні, не в телефоні, там усе вже було стерто, але я знала його звички, його паролі і його страхи. Він не вмів ховати глибоко. У хмарному сервісі я знайшла листування. Воно тривало вже майже один рік. Не було там великих пристрастей, але було щось інше, інтимне, звичне, побутове. Вона знала, як він п'є каву, знала, коли він був у спортзалі, знала про нашу доньку, навіть по імені. Це означало, що він не просто мав інтрижку, він мав інше життя, паралельне без мене. Я не спала тієї ночі і наступної теж. Я готувала план не для помсти, а для порятунку себе. Я не могла вигнати його одразу.
Діти не мали ставати заручниками нашого краху. Але я повинна була вирішити, або я чиню спротив, або стаю тінню у власному домі. Увечері я зустріла його з роботи, як завжди, з усмішкою, як акторка. Навіть запропонувала повечеряти на балконі, мовляв, хочу романтики. Він погодився, і ми вечеряли, як колись, удвох, на тлі мерехтливого вечірнього міста. Лише тоді я вперше поглянула йому в очі і запитала: «Ти щасливий?» Він розгубився, потупив очі, щось пробурмотів про втому, про роботу, про справи, а я мовчала, дала йому простір для чесності, але він його не використав. «А ти?» – спитав нарешті, не піднімаючи погляду. «Ні», – сказала я, але я не обманюю себе. Він змовчав, а я встала і пішла до кімнати. У тиші, що зависла за спиною, було більше відповідей, ніж у всіх його словах за останні місяці. Того вечора я лягла спати на дивані в дитячій. Він нічого не сказав, навіть не спитав. Це була мовчазна згода, яка боліла гірше за крик. Зранку я подала заяву в приватну юридичну фірму, просто щоб дізнатися, що мені належить. Я не хотіла залишитися на вулиці з двома дітьми. Квартира оформлена на нього, але я вкладала в цей дім усе – і зарплати, і роки, і себе. І я мала право знати, як захистити себе, якщо він вирішить розповісти мені правду по-своєму. Увечері я знову була усміхненою, але вже знала, мій шлюб закінчився. Не тоді, коли я побачила фотографію, і не тоді, коли він посміхався їй у телефон, а тоді, коли він не наважився сказати мені правду, коли я її вже знала. Дивно, як швидко людина вчиться жити з брехнею. Вранці ти готуєш сніданок, вкладаєш дитячі бутерброди в шкільні ланчбокси, зав'язуєш бантик доньці і гладенько зачісуєш сину чубчик. А всередині пустеля. Немає слів, які могли б її зволожити, немає рук, які могли б її обійняти, але ти посміхаєшся, тому що мама має бути сильною, бо інакше хто. Ті дні зливалися в сірий потік. Я йшла на роботу, поверталась додому, готувала, прибирала, відповідала на дитячі «мамо, а чому небо голубе?» І трималася. Та щоночі, коли вікна гасли і тиша опускалася на наш будинок, я засинала в дитячій, стискаючи подушку. А він у нашій спальні, між нами мовчазна згода. Усе ще разом, але вже по той бік справжнього шлюбу.
Одного ранку він запізнився. Зазвичай повертався з роботи о 19:00 максимум, о 20:00. Цього разу було за 22, 0 годин 0 хвилин. Телефон мовчав. Я не телефонувала, я вже знала, де він. Коли він нарешті зайшов у дім, запах чужих парфумів вдарив у ніс. Легкий, ненав'язливий, жіночий, як невидима мітка. Засиділись у проєкті, буркнув, незважаючи на мене. Вона готувала щось смачне? Спитала я рівно, дивлячись у монітор. Він завмер на одну секунду, на крихітну паузу, в якій вмістився весь мій біль. Про кого ти? Про ту, що в нашій кухні фотографувалася у твоїй сорочці. Він опустив погляд і сказав фразу, яку я пам'ятатиму завжди. Це просто сталося, це просто сталося, ні каяття, ні пояснень, ні навіть злості, лише буденність, як пляма на сорочці, яку не вдалося відіпрати. У той момент я остаточно зрозуміла, я живу з чоловіком, який більше не мій, і він цього не приховує. Я не влаштувала сцен, не вдарила, не виганяла, лише подивилася йому в очі і тихо сказала: вранці я поїду до мами з дітьми, нам треба побути окремо. Він не зупинив, не просив, лише зітхнув і вийшов на балкон. Я пакувала речі мовчки, складаючи життя в сумки, дитячі піжами, іграшки, мої улюблені книги, кілька речей з комоду. Я залишала дім, але не тому, що тікала. Я йшла, щоб зібратися докупи, щоб повернути собі голос, який загубила десь між компромісами і замовчуванням. У мами була стара квартира в панельці, дві кімнати, пожовкла стеля, вицвілі гардини. Але там було тепло і безпечно, вона нічого не питала, лише обійняла і прошепотіла. Я чекала цього давно, донька, але не мала права втручатися. Я не відповідала. Сіла в кухні, завела чайник і довго дивилася, як пар піднімається догори. Діти гралися в кімнаті з котом, мама лагідно перебирала речі, а я нарешті могла видихнути. Пройшов тиждень. Він не телефонував, не писав. Лише одного разу коротке повідомлення «Діти в порядку», я відповіла «так». Більше нічого. Цей короткий діалог вирізав у мені ще одну рану. Невже все було настільки порожнім для нього? Я почала відвідувати психолога, і вже після другого візиту зрозуміла, я роками жила не для себе. Я приглушувала бажання, мрії, навіть голос, усе заради збереження чогось, що давно тріщало по швах. Я хотіла бути доброю дружиною, надто доброю, а він просто дозволяв мені такою бути, не докладаючи зусиль у відповідь.
Психолог дала мені просте завдання – щоранку писати три речі, за які я вдячна. Спочатку це було болісно. Я не вірила, що взагалі є щось, за що можна дякувати, але вже на третій день написала: «Я вдячна, що маю силу піти». І це стало точкою відліку. Я почала збирати документи, шукала роботу ближче до мами, подавала запити до адвокатів. Я не хотіла воювати, хотіла розлучення без скандалів, але вже знала, якщо буде бруд, я вистою. Одного вечора він подзвонив. Можна приїхати, побачити дітей. Його голос був тихим, вперше за довгий час невпевненим. Я дозволила, але в душі готувалася до зустрічі не з чоловіком, а з людиною, яка була мені чужа. Він приїхав увечері, рівно о 6 годині, як я просила. Приніс дітям цукерки і настільну гру. Стояв у передпокої, мов школяр перед учителем. Обличчя стомлене, але з нотками хвилювання. Ті самі очі, в які я колись дивилась і вірила, що в них є правда. Але тепер у них порожнеча, як зачинені двері. «Привіт», – сказав тихо. Вони в кімнаті. Чекали, кивнула я. Він пройшов повз мене, не торкнувшись. І я відчула, як хвиля злості нарешті добігла берега. Я дозволила собі бути байдужою, бути холодною. Але коли побачила, як діти кидаються йому на шию, як сміються, як щось розповідають наперебій, мене скрутило. Бо я теж їх мати. І все, що я зараз мала, це стілець на кухні, чашка чаю і пульс у скронях. Я сиділа і слухала їх сміх. У мені боролися два голоси. Один шепотів, що діти мають право бачити батька, другий кричав: «Ти не зобов'язана терпіти біль заради того, хто зробив тебе невидимою». Він пробув у них одну годину, потім вийшов на кухню. Дякую, що дозволила. Я скучив за ними. За ними? Перепитала я, не піднімаючи очей. А за мною. Пауза довга, мов тягуче болото. Я не знаю, що сказати, відповів нарешті. То нічого й не кажи. Я встала, забрала чашку і пішла у ванну, зачинилась. І заплакала, не від жалю, від звільнення. Тепер я знала, що зворотної дороги немає, що я вже не чекаю, не на нього, не на слова, не на вибачення. Наступного тижня я подала заяву на розлучення. Без гучних фраз, без істерик. Усе оформлено через юристів. Ми домовились, що діти житимуть зі мною, а він зможе бачитися з ними у вихідні.
Я не претендувала на його квартиру, надто багато в ній залишилось болю. Я хотіла нову сторінку, чисту, без тіні. Мама підтримала, сказала, що пишається. Я бачила, як її очі наповнюються сльозами, коли вона думає, що я не бачу. Вона знала, що це крок із прірви, назад до себе. Я знайшла нову роботу у місцевому освітньому центрі, викладала українську мову і літературу. Колектив був жіночий, теплий. І хоча я не розповідала нікому своєї історії, вони наче відчували: ця жінка прийшла з війни, яка не має окопів, але залишає шрами. Життя почало набувати нових барв. Я вперше за довгий час купила собі нову сукню, яка не практична, не на роботу, не зручно бігати з дітьми, а просто гарна, кров'янисто-червона, як відчуття, яке довго спало в мені. Діти також почали відтавати. Маленький Максимко спитав одного вечора: «Мамо, а тато тебе любить?» Я застигла, подивилася йому в очі і обережно відповіла: «Колись так, а тепер він просто ваш тато, і цього достатньо, а ти когось полюбиш ще?» Можливо, усміхнулась. Але передусім я маю знову полюбити себе. Це була правда. За роки шлюбу я забула, хто я. Жінка, яка мріяла писати, танцювати, пекти хліб, як бабуся. А я лише варила супи, прибирала і питала дозволу на нову блузку. Я перетворилася на тінь із довідником, як бути зручною. І тепер повільно, обережно, але впевнено, я поверталась до себе, до тіла, до мрій, до світла. Одного вечора я вийшла на дах дев'ятиповерхівки, просто подивитись на захід, і раптом відчула, як до мене повертається дихання, справжнє, без затиска в горлі, без постійної тривоги, просто повітря моє. Я більше не боялась бути однією, бо нарешті знову була собою. Осінь повільно вступала в свої права. Жовте листя заплутувалося в волосся, а вітер нашіптував мені: «Ти вільна». Іноді мені здавалося, що я не йшла від нього, а поверталась додому, до себе, до жінки, яка вміє усміхатись не з ввічливості, а від радості, до жінки, яка не запитує дозволу на щастя. Ми з дітьми вже облаштувалися в новій квартирі, маленькій, затишній, з білими фіранками і поличками, де стояли книги, як у моєму дитинстві. Я сама вибирала кожну річ, і це було вперше за багато років. Без погоджень, без компромісів, кожна чашка, як крихта моєї свободи. У вихідні діти їздили до батька. Він зустрічав їх із натягнутою усмішкою, що дедалі частіше виглядала нещирою. Я не питала, як у нього справи, і він не розповідав.
Між нами більше не було простору для діалогу, лише короткі обміни словами на ганку. Мене більше не цікавило, хто в його житті. Я пройшла цей біль і залишила його за дверима разом із старими образами. Але одного вечора він несподівано зателефонував. Це був пізній жовтневий вечір, коли діти вже спали, а я сиділа з книгою на кухні. «Привіт, можна поговорити?» Його голос звучав хрипко, мов би він довго вагався перед дзвінком. «Якщо це стосується дітей, так», – відповіла я спокійно. «Ні, не зовсім, я хотів вибачитись». Мене ніби облили холодною водою. Я чекала на ці слова роками, але тепер не потребувала їх, не шукала. «Запізно», – відповіла я м'яко. «Я вже не чекаю вибачень, я знаю, просто...» Я нарешті зрозумів, що втратив те, що не можна повернути. Я довго мовчала, потім сказала: «Я не твоя втрата, я свій здобуток». Він зітхнув, хотів щось додати, але я поклала слухавку. Не зі злості, а з поваги до себе, бо деякі розмови мають залишитися незакінченими. Наступного дня я йшла на роботу, і в голові крутилась лише одна фраза: «Я більше не тінь». І ця думка не була пихатою, вона була подих весни після довгої зими. На курсах у центрі я познайомилася з Ігорем, тихим, уважним чоловіком, який завжди приносив яблуко до кави. Його не вирізняла гучна харизма чи надмірна увага, але було щось інше – повага. Він не втручався, не тиснув, не вимагав, просто був поруч. І з кожним днем я помічала, як легко мені з ним говорити. Ми кілька разів пили каву після роботи, обговорювали книжки, фільми, а одного разу дитячі страхи. Він розповів, що в дитинстві боявся темряви, а я – залишитися самою. Ми посміялися, і я раптом зрозуміла, мені не страшно більше. Одного вечора він спитав: «Ти ще віриш у любов?» Я знизала плечима. Любов – це не мета, це наслідок, коли тобі не страшно бути собою і поруч є той, хто не лякається цього. Ігор усміхнувся. Гарна думка, запрошую тебе на концерт, без очікувань. Просто будь, я погодилась. Не тому, що шукала стосунків, а тому, що в мені з'явилася цікавість до життя. Я більше не жила в режимі виживання, я почала жити. Того вечора я вперше за довгий час вдягла сережки, тонкі, срібні, з маленьким бурштином. Волосся зібрала в пучок, і коли поглянула в дзеркало, побачила себе, ту, яку давно забула, не ідеальну, не глянцеву, але справжню. Концерт був камерним, живий вокал, лампове світло, запах кориці в повітрі. Ігор сидів поруч, не торкаючись, просто слухав разом зі мною. І в тій тиші між акордами я зрозуміла, мені добре, не через нього, а поруч з ним, і це найцінніше.
Ми не домовлялися ні про що, не будували планів, але я дозволила собі бути відкритою, не для нового кохання, а для себе нової. Минула зима, справжня, зі снігами, заметами, мокрими черевиками і довгими вечорами. А я залишилася, не зламалась, не втекла, не озлобилася. Вперше за багато років я пережила сезон не в очікуванні змін, а в прийнятті себе, свого шляху, своїх виборів. Ігор не зник. Він залишився. Спокійно, без нав'язливості. Ми не стали парою в класичному розумінні, не було селфі в соціальних мережах, публічних обіймів чи спільних ключів. Але був простір, простір, у якому мені не треба було захищати себе від зневаги, простір, де я не доводила, що гідна любові, я просто була собою. Одного вечора ми з дітьми прикрашали нову квартиру до весни, малювали квіти на вікнах, розставляли горщики з тюльпанами, якими завчасно розжилися на ярмарку. Маленька Оля підбігла до мене і сказала: «Мам, ти посміхаєшся, як раніше. Ти щаслива?» Я присіла навпроти, обняла її за плечі і відповіла: «Я не така, як раніше. Я краща». Це не було хвастощами, це була правда. Я навчилася бачити себе не через призму чийогось погляду. Моя цінність більше не залежала від того, хто поряд. І це не зробило мене самотньою. Це зробило мене сильною. Через один місяць колишній чоловік знову зателефонував. Хотів зустрітися. Я вагалась, але погодилась. Нам було потрібно поставити остаточну крапку, не формальну, юридичну, а людську, зрозуміти, що між нами залишилося і що можемо передати дітям як приклад. Ми зустрілися у кав'ярні біля парку, тій самій, де колись разом вибирали колір шпалер для дитячої. Було дивно сидіти навпроти нього і не відчувати нічого, ні жалю, ні гніву, лише легку відстороненість, як спогад, що вже не болить, але й не гріє. «Як ти?» – спитав він. «Живу. Навчаюсь жити краще», – відповіла я. Він кивнув, потягнувся до чашки, його рука тремтіла. «Я зруйнував усе, правда? Ти зробив свій вибір», – м'яко сказала я, «а я свій». Ми поговорили про дітей, школу, гуртки, як дорослі люди, які колись любили одне одного, а тепер мають спільну відповідальність. І на прощання я сказала: «Я тебе відпускаю, назавжди, і себе теж». Він нічого не відповів, лише подивився так, наче хотів щось сказати, але вже не мав права.
Того вечора я довго гуляла містом, дощ крапав по капюшону, а я йшла, не ховаючись. У цій воді було щось очищувальне, наче саме життя м'яко змивало з мене старий біль. Я поверталась додому, в оселю, яку створила сама, без компромісів, без знецінення, з дітьми, які бачили, що їхня мама не ламалась. Ігор іноді приходив з тістечками, іноді просто писав «Як твій день?». І цього було досить, бо я більше не шукала опори, я стала нею. У школі мене запросили вести творчий курс для старшокласників. Вперше за довгий час я відчувала, що мене цінують не як дружину когось чи маму когось, а як людину з голосом. Я писала нариси, вела зустрічі, читала тексти дітей і бачила, як у них палають очі. Вони вірили, що можна вибрати себе. Я бачила в них себе, ту, яка колись боялась, але все ж наважилась. Коли настала весна, я зрозуміла, я повернулась. Не в минуле, а в життя, у нове, свідоме, чесне, без ілюзій, але з теплом. Іноді, прокидаючись серед ночі, я ще чула у вухах його фразу «Це просто сталося». Але тепер відповідала подумки «Ха я обрала, щоб більше ніколи нічого не просто ставалося в моєму житті». Кожен день я починала з подяки за свободу, за силу, за той біль, що зробив мене цілою, і за те, що одного разу я таки наважилась подивитися правді в очі і не зламалась, а виросла. Бо іноді справжня перемога – це не виграти бій, а вистояти, коли всі чекали, що ти впадеш. Чи переживали ви щось подібне? Поділіться своїми історіями в коментарях. Ваша правда може стати опорою для когось. А якщо хочете більше правдивих історій про зраду, силу і нові початки, підпишіться на канал. Нові відео вже незабаром.